Всім привіт-привіт! Мене звати Олена Завальна, і я автор проєкту «Завальна англійська», який проходить в телеграм-каналі і допомагає людям вдосконалювати їхню англійську за допомогою англійських пісень. Приєднуйтесь! А сьогодні я хочу поговорити про тренди в освіті дорослих. Так, так, вам не почулося. Освіта дорослих має свої тренди. Чому саме освіта дорослих? Тому що все ж таки освіта дітей, вона регламентується нормативними документами, вона контролюється державою, і тому там щось робити, видозмінювати, задавати якісь тренди неможливо. І, е, а освіта дорослих – це, як правило, вже самоосвіта, і там легше щось е, зробити не так, як треба, щось по-іншому, щось видозмінити, тому е, з'являються тренди в освіті дорослих. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про такий тренд, який називається multi-learning. Від англійського слова multi – багато, ні, верні, learning – навчання. Да? Коли, з чим пов'язаний цей тренд? Якщо я спитаю вас, скільки зараз курсів ви проходите, ви мені скажете, що як мінімум один, тому що ми хочемо знати більше, тому ми йдемо на різні курси, ми вчимося, або це харчування, або це психологія, або якісь додаткові знання, або це по роботі, або це тобі треба там ес ем ем, якісь соціальні мережі, або як вести YouTube. Тобто кожен з нас, ну, якщо він такий дорослий, свідома, свідома людина, він вчиться на якихось курсах, або марафонах, або, ну, на якихось безкоштовних е, знаннях. Так, це правда. І виходить таке, що в тебе відбувається перенасичення мозку, перенасичення знань, перенасичення всього в твоєму житті. І дуже важко, тому що е, вмістити довгі е, відео, довгі лекції, довгі шляхи здобуття знань в цей твій, в твоє життя, скажімо так. Да? Легше знайти п'ятнадцять хвилин вранці або ввечері, щоб послухати щось, дізнатися щось точково, аніж слухати двогодинний вебінар. Тому що, як правило, в дорослих немає дві години часу. А якщо ти будеш слухати вебінар і в цей час там жарити котлети, забирати дітей з садочка або ще щось робити, таке навчання не є ефективним, тому що ти роззосереджений, ти не будеш пам'ятати, що відбувається в тебе, ну, в навчанні, так скажімо, тому що ти будеш, ну, змінювати фокус своєї уваги. Тому е, відбувається цей мультилернінг.
Відбув... Microlearning, sorry, не multilearning, мікро, маленький microlearning. Е, дуже багато курсів, дуже багато відео, дуже багато навчань просто нарізають, е, дрібнять, щоб ти мав мого, змогу навчитися якби точково. Один запит за один раз. Тобто ти зайшов, п'ятнадцять хвилин подивився, дізнався, запровадив, зробив, пішов далі. Ем, тому що це легше, ще раз поясню, ніж дорослому знайти дві години часу, йому легше знайти п'ятнадцять-двадцять хвилин його часу, щоб це зробити, щоб ти сів п'ятнадцять хвилин, сфокусувався, це зробив. Також це пов'язано з тим, що як не крути, в нас є мозок, який працює, і наша увага, вона може бути сфокусована і зосереджена одну-дві хвилини плюс твій вік. Умовно, якщо тобі двадцять років, то твоя увага може бути зосереджена двадцять дві хвилини, не більше, або навіть менше, тому що у людей може бути менший об'єм цієї самої уваги. Тому сподіватися, що твоє двогодинне відео е, будуть дивитися так само, як на початку, так само і в кінці, не варто. Але подивитися п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, е, в принципі, дуже е, съедобно, да? Дуже, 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 дуже їстівно. Тобто ти сів, порізав цього слона на маленькі кусочки і зробив те, що тобі треба, і вивчив щось нове, і дізнався, і запровадив. Ось ідея цього microlearning у. Саме за таким принципом я побудувала свій телеграм-канал «Завальна англійська», де е, ми слухаємо пісні. Чому саме пісні? Тому що послухати три хвилини пісні – це швидко, це не дивитися двогодинний фільм, це не читати книжку, тому що навіть книжку, навіть казку, навіть історію – це теж час. А послухати три години – це дуже швидко. Тому що прослухати ще там п'ять-десять хвилин мої коментарі – це теж дуже швидко, це теж дуже зручно. Плюс мелодія допомагає запам'ятати, нав'язує нам якийсь емоційний стан. І, відповідно, це допомагає нам вдосконалювати свою англійську. Це швидше, ніж робити це на прикладі фільмів, серіалів чи книжок. Тому е, закликаю вас доєднуватися. Ну і чекаю ваших коментарів. Пишіть мені, чи погоджуєтесь ви з тим, що зараз тренд на microlearning, і варто все ж таки тим, хто навчає дорослих, дробити своє навчання і не очікувати, що люди будуть вчитись за двогодинним вебінаром. До зустрічі в наступних відео.